Проблему. Маємо проблему вже досить довгий час. Ми воюємо, реально воюємо. Воює український народ, тому що на високому рівні ніхто не воює. Але ми вистоїмо, я в це вірю, тому що я Волноваха, я Іловайськ, я Маріуполь, я Хмельницький, тому що ми також від того не захищені. І в будь-який момент ми теж можемо стати частиною цієї біди. Я Україна. I am Ukraine. І ця резолюція саме до світової еліти, лідерів, які ніби чують, ніби глибоко занепокоєні, стурбовані кожного разу. Але все ж таки не настільки, що чують наші крики, наші сльози, сльози наших матерів. А тепер я перейду до самого головного, до резолюції. Ви знаєте, вчора ми себе відчували ніби козаками, тому що ми вчора всі зібралися і писали цю резолюцію. І вдалося, я надіюся, вдалося, і ми перекладемо її на англійську мову і передамо. І ми надіємося, що нас почують. Тому, з вашого дозволу, зможу. Всеукраїнське громадське об'єднання «Майдан», громадська організація «Хмельницький Майдан», Президенту та Конгресу Сполучених Штатів Америки, Парламентській асамблеї Ради Європи, Європейського Союзу, Прем'єр-міністру та парламенту Канади, Прем'єр-міністру та парламенту Австралії, Раді безпеки ООН. Резолюція Хмельницького маршу солідарності. Ми, учасники маршу солідарності в українському місті Хмельницькому, висловлюємо глибокі співчуття усім рідним загиблих в авіакатастрофі рейсу МН-17, розстріляних журналістів видання «Шарлі Ебдо», підірваних в автобусі під Волновахою мирних жителів Донбасу, тисяч жертв неоголошеної війни в Україні. Ці люди стали жертвами терористів. Для України поняття терору та тероризму не просто слова. Український народ прожив не одне десятиліття в умовах терору, зведеного у ранг державної політики. У голодоморах, репресіях, таборах смерті загинули мільйони наших співвітчизників. Ми на рівні генетичної пам'яті розуміємо, що означає страх щоденної загрози знищення, біль втрат та криваве колесо терору. Впродовж року Україна піддається щоденній і системній терористичній агресії з боку Росії, з боку створених та утримуваних нею ж терористичних організацій ДНР та ЛНР. Щодня від рук московських терористів та їх поплічників гинуть десятки українських військових та мирних громадян. Українці скинули тиранію і без страху покладуть життя за свою незалежність. Але кремлівський державний тероризм є й спробою перелаштування державних кордонів у Європі.
Порушення принципу їх непорушності – це пряма загроза усім цивілізованим державам. Відповідь на цю загрозу також має бути спільною. Ми, українці, високо цінуємо і вдячні світовій спільноті за підтримку. Допомагаючи Україні відбити атаки агресора, здійснюючи на нього політичний та економічний тиск, цивілізований світ захищає і себе. Та з усього видно, зусилля є недостатніми. Тож ми закликаємо міжнародне співтовариство активніше об'єднувати зусилля у протидії міжнародному тероризму, вводити дієві санкції щодо країни його спонсорів. Ми закликаємо міжнародну спільноту. Перше. Визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Друге. Визнати Російську Федерацію країною-агресором та країною-спонсором терористу. Третє. Рішуче засудити анексію Росією Криму та неухильно проводити політику невизнання Криму як частини Росії. Четверте. Розширити та посилити санкції проти Росії, зокрема в енергетичній, банківській сфері, сфері зв'язку, повністю заморозити військове співробітництво з Росією. П'яте. Засудити використання Росією гуманітарних конвоїв для поставок озброєння і паливно-мастильних матеріалів терористам ДНР і ЛНР, підрозділам російської армії, що вдерлися в Україну, та вивезення обладнання українських підприємств на територію Росії. Добитись проходження таких конвоїв на територію України виключно з дотриманням вимог міжнародного та українського права під повним контролем Міжнародного Червоного Хреста та Митниці України. Шосте. Засудити використання енергоносіїв як засобів міжнародного шантажу та тероризму, проводити політику диверсифікації енергопостачання країн Євросоюзу та надати Україні дієву допомогу в проведенні аналогічної роботи в себе. Сьоме. На основі положень Будапештського меморандуму надати Україні серйозну фінансову допомогу для організації підвищення обороноздатності країни, достатньої для ефективної відсічі агресору, надати Україні високоточну летальну зброю. Восьме. Проводити політику максимального сприяння вступу України до НАТО та Євросоюзу, надати Україні фінансову, методологічну та правову допомогу у виконанні нею відповідних для вступу критеріїв, посилити контроль за цільовим використанням урядом України наданих кредитів, фінансової та матеріально-технічної допомоги. Десяте. Організувати спільно з Україною протидію російській інформаційній пропаганді. Лише спільні зусилля народу України та світової спільноти можуть Зупинити агресора та знешкодити створені фінансові ним терористичні угрупування. Поблажливість до агресора, самозаспокоєння неминуче призведуть до його самовпевненості, безкараності, до численних людських жертв, величезних матеріальних збитків та моральних страждань не лише українців, а й народів Європи і світу. Перемога в солідарності. Слава Україні! Прийнято на марші солідарності Україна, місто Хмельницький, Майдан Незалежності, 18 січня 2015 року.